Привіт-привіт, мої золотенькі! Мені знову надходять питання в особисті повідомлення, на які вже я давала вам відповіді. Я їх переглядала через систему Таро, деякі питання розглядала через практики свої. І просять, щоб я перевірила ще за допомогою маятника ці запитання. Ми зараз, в принципі, спробуємо це зробити. Будь ласка, долучайтесь у телеграм-канал, я завжди там ділюся інформацією, передбаченнями, прогнозами, так, тим, чим можу поділитися, я там з вами ділюся. І так, давайте запитаємо у маятника. Маятник, будь ласочка, скажи нам, чи в 25-му році в Україні буде голод? Чи буде в нас якийсь дефіцит по продуктах? Будь ласка, підкажи нам, чи буде у 25-му році в Україні голод? Чи буде мати Україна проблеми по продуктах харчування у 25-му році? Покажи нам, будь ласка, чи буде мати, чи буде той голод в Україні в нашій, так? Чи його не буде? Чи буде голод в Україні? Ну, як ви бачите, маятник дуже невпевнено себе поводить і впевненої відповіді він нам не дає. Це говорить про те, що ситуація має місце бути, але не на 100%. Тобто якийсь дефіцит продуктів він може бути, так? От, але не такий, як би ми там мали собі в уяві. Давайте подивимося далі. Було ще таке питання. Чи буде голод у 25-26 роках у країнах Європи? Так? Чи буде там проблеми з продуктами, так? Чи будуть країни Європи мати голод от, в найближчі роки? Ну, дякую. Тут відповідь більш впевнена. Тобто, в Україні ситуація буде, але така, знаєте, 50 на 50. Кому цікаво, можете знайти те відео. Я переглядала його декілька разів через Таро. Ось. І зараз маятник нам показує, що в інших країнах ситуація може бути складніше, ніж у нас. Але я вірю, що ми справимось з усім і нам допоможе наша земля.